Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. На минулому уроці ми почали вивчати елементи комбінаторики та засвоїли основні правила, а саме правила суми та добутку. Сьогодні ми продовжимо роботу з комбінаторикою та розберемо більш складні та заплутані задачі. Перша задача. Меню в ресторані має такі розділи. Супи – п'ять різних варіантів. Паста – чотири різні варіанти. М'ясні страви – шість різних варіантів. Скільки існує способів замовити обід, якщо обрати дві страви з різних розділів? Міркуємо так. Замовляючи обід, ми обираємо суп і пасту, або суп і м'ясну страву, або ж пасту і м'ясну страву. Тоді для кожного набору розрахуємо можливі варіанти. Наприклад, певного супу і певної пасти. Почувши «і», отримаємо підказку, що тут йдеться про правило добутку. Тож можливих варіантів замовити суп і пасту є п'ять помножити на чотири. Решту розрахуємо за аналогією. Отже, отримаємо п'ять помножити на чотири, додати п'ять помножити на шість, додати чотири помножити на шість. Дорівнює сімдесят чотири. Друга задача. Скільки п'ятицифрових чисел можна скласти з цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість? На першу позицію можемо підібрати будь-яку цифру з поданих, крім нуля. Інакше це буде вже чотирицифрове число. І на наступну позицію можемо підібрати вже одну з семи цифр. І далі аналогічно. На кожну позицію можна підібрати одну з семи цифр. Тож кількість усіх можливих п'ятицифрових чисел, що складається із заданих цифр, можна знайти як шість помножити на сім, помножити на сім, помножити на сім і помножити на сім. Дорівнює чотирнадцять тисяч чотириста шість. Третя задача. Скільки існує чотирицифрових чисел, усі цифри яких парні та різні? Парними цифрами є нуль, два, чотири, шість, вісім. На першу позицію є чотири варіанти, нуль не може бути першим, бо число стане трицифровим. Далі для заповнення другої позиції також є чотири варіанти, оскільки не враховуємо цифру, яку використали для першої позиції, але враховуємо нуль.
Для заповнення третьої позиції залишається три варіанти, для заповнення четвертої – два. Отже, шукану кількість обчислюємо так. чотири помножити на чотири, помножити на три і помножити на два. Дорівнює дев'яносто шість. Четверта задача. Скільки існує точок на координатній площині, абсциса та ордината яких різні парні натуральні числа менше за двадцять? Точка на координатній площині задається парою чисел x та y. Розберемо решту умови. Нас цікавлять натуральні числа. Пригадаймо, це числа, що використовуються при лічбі. нуль не є натуральним числом. Не будемо перераховувати усі парні натуральні числа до двадцяти, але зауважимо, що кожне друге є парне. Тож у діапазоні від одного до двадцяти є десять парних натуральних чисел. Але число двадцять нам не підходить за умовою. Тоді лишається дев'ять парних натуральних чисел, які не повинні повторюватись. У такому разі на місці х може бути дев'ять різних чисел і на місці y може бути вісім різних чисел, оскільки вони не повторюються. Отже, відповідь дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два. П'ята задача. Монету кидають сім разів. Скільки різних послідовностей герба та решки можна отримати? Щоразу, як кидаємо, маємо два варіанти. І кожного наступного разу ми маємо ті ж два варіанти. Тож за правилом добутку можемо знайти кількість усіх різних послідовностей два помножити саме на себе сім разів, що можна записати як два в сьомому степені, що дорівнює сто двадцять вісім. Шоста задача. Гральний кубик кидають п'ять разів. Скільки різних послідовностей очок можна отримати за умови, що якщо випадає парна кількість очок, то кидок не зараховується, і гравець має повторно кидати кубик. За умовою задачі, щоб кидок було зараховано, потрібно викинути саме непарну кількість очок, тобто один, три або п'ять. Виходить, що перший кидок передбачає три можливі результати, і другий теж три. І так усі п'ять кидків. Отже, кількість різних послідовностей очок можна обчислити як три помножити саме на себе п'ять разів, або три у п'ятому степені, що дорівнює двісті сорок три. Сьогодні на уроці ми попрактикувалися розв'язувати задачі з комбінаторики і відпрацювали основні правила. Наступного уроку ми закріпимо цю тему і закладемо фундамент для вивчення наступних тем. Будь ласка, не забувайте про можливість удосконалити та перевірити свої знання за допомогою онлайн-конспекту та тесту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!